Бога старого заповіту і Бога нового заповіту. Якщо у когось є Бог старого заповіту і Бог нового заповіту, то це людина єретик, і це єресь маркіонізма. Є один Бог Біблії. Бог старого заповіту – це є Бог нового заповіту, а Бог нового заповіту є Богом старого заповіту. Це один і той же Бог. Не потрібно дрібнити Бога, не потрібно його ділити на куски, перерубувати, розділяти. Це язичництво. Тобто Бог є Бог. Характер Бога завжди той самий. Чи може в новому заповіті Бог якось діяти, карати, там, вбивати? Откровення якраз про те і говорить, що Бог є і альфою, і омегою. Він є початком і кінцем. Якщо ти е, знаєш початок, знаєш серединку, а не знаєш кінця, ну дуже велика проблема. Бо в нас дуже багато людей початок знають, старий заповіт читали, серединку знають, Євангелія, послання, а кінець трошки не звертають на нього увагу. Але омега, вона така сама важлива, як і альфа. Тому, коли ми читаємо Откровення, то ми бачимо, як Бог нового заповіту не карає, але навіть якщо не звертати уваги на Откровення, то е, до цього ми можемо читати, ну, хоча б послання до євреїв, і ми пам'ятаємо, що Бог наш є огонь поядаючий, і страшно впасти в руки Бога живого.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.